Привіт! На сьогоднішній день, беручи в кредит п'ятсот тисяч злотих, ти заплатиш загалом протягом двадцяти п'яти років мільйон п'ятдесят тисяч злотих. Тобто, користуючись іпотекою у двадцять п'ятому році в Польщі, ти тільки відсотків заплатиш навіть більше, ніж тіло твого кредиту. І це вже після зниження ставки на піввідсотка в травні двадцять п'ятого. І при такій ситуації абсолютно не дивно, що більшістю людей іпотека сприймається як огромне фінансове зобов'язання, як окови кредитні на півжиття. Але що як я скажу тобі, що роблячи регулярні прості дії, ти зможеш зменшити цю суму на сто, двісті, триста або навіть більше тисяч злотих. Це відео – це джерело практичних знань по тому, як правильно керувати своїм іпотечним кредитом та які ефекти це приносить. Якщо ти плануєш взяти іпотеку або вже це зробив, ти просто зобов'язаний, на мою думку, подивитися цей матеріал. Сьогодні ми розберемось у тому, як переплати впливають на загальну кількість твого боргу і на твій гаманець, коли треба робити ці переплати, як робити це без додаткових санкцій від банків, як саме розподіляються переплачені тобою кошти і що обрати – зменшення рати при переплаті кредиту чи скорочення періоду кредитування. Я Сергій Кіркіча, активно працюючий агент з нерухомості у Вроцлаві з майже чотирирічним досвідом. Ти на моєму каналі, якщо вперше, то запрошую тебе підписатись. Тут користь, цікавість, і взагалі ми тут класно проводимо час і дізнаємось багато нового про нерухомість в Польщі. Також запрошую тебе в свій Telegram та Instagram, там теж дуже багато корисного контенту, також там більше мого особистого життя, тому якщо тобі я цікавий, то запрошую тебе туди. І також, якщо питання купівлі твоєї першої або вже, може, чергової нерухомості для тебе зараз актуальне, пиши мені в Telegram, посилання буде в описі під цим відео, проконсультую тебе по всім питанням і супроводжу тебе від моменту підготовки до купівлі до отримання ключей від своєї нової оселі. Все, не гаємо більше часу і поїхали. Взагалі, я вважаю іпотеку такою е, окремою наукою всередині гігантської сфери нерухомості. І ось е, якщо розуміти правильно все те, що відбувається всередині цієї науки, то можна, то можна економити реально сотні тисяч злотих, ви це побачите сьогодні. І саме через незнання ось цих механізмів, як працює іпотечне кредитування, у людей і складається враження того, що іпотека – це е, такі фінансові величезні кайдани на півжиття заради якихось там квадратних метрів. Отже, давай уявимо з тобою таку ситуацію. Ти купляєш квартиру і береш при цьому шістсот тисяч кредитних коштів у банку. Як буде при цьому виглядати твоя рата, тобто щомісячна платіжка по цьому іпотечному кредиту? Давай подивимось. Ось, власне, ти можеш бачити її на своєму екрані.
Я згоден, що це виглядає дуже сумно, бо, як я й казав у майже кожному своєму попередньому відео, на сьогоднішній день, беручи іпотеку, ти на старті оплати своєї рати будеш платити чотири п'ятих, власне, складової цієї рати у якості відсотків, і тільки там двадцять, а навіть менше, ось як ми тут бачимо, сімнадцять, сімнадцять, двадцять п'ять відсотків іде на сплату твого тіла. Це дуже мало. І саме через це я дуже довгий час був противником іпотеки при таких високих відсотках. У Польщі на сьогоднішній день іпотека найдорожча в Європі. Проте, якщо регулярно платити трохи більше, ніж ви домовились з банком, то ситуація буде виглядати зовсім інакше, і трохи пізніше ти це побачиш. Дуже важливо запам'ятати одну просту істину. Переплачувати кредит вигідно абсолютно кожному, окрім банку. Давай для цього відео зробимо собі такий прикладовий розрахунок. Ось я його підготував. Сума кредиту у нас буде шістсот тисяч злотих, відсоток, тобто ер ер ес о, рочна стопа процентування, під котру ми цю іпотеку беремо, буде сім відсотків. Дата платежу найчастіше це так є п'ятнадцятий день кожного місяця. І рата, котра в нас складає, як ми вже бачили, чотири тисячі двісті п'ятдесят злотих. Давай теж для зручності підрахунку таку рату зробимо, де на початку в нас сімсот п'ятдесят злотих – це тіло кредиту, і три тисячі п'ятсот злотих – це відсотки по цьому кредиту. А, ну і також дуже важливо це те, на який період ми беремо цей кредит. В нас це буде двадцять п'ять років, тобто триста місяців. Давай зараз подивимось, які ефекти можуть мати навіть дрібні надплати, але регулярні надплати щомісяця. Для цього ми підемо ось сюди. шістсот тисяч кредиту в нас вписано, триста місяців в нас вписане. Ідемо тепер в хармонограм сплат. Що ми тут бачимо? У нас стала рата. Стала рата означає те, що щомісяця ми будемо платити одну і ту саму суму, і в нас просто буде змінюватись пропорція тіла та, власне, відсотків від цього тіла. Ось ми можемо побачити, якщо спустимо в самий низ, що у нас тут триста місяців, тобто на трьохсотий місяць ми платимо останню рату, де вже, до речі, чотири тисячі чотириста злотих з чотири тисячі чотириста тридцять три це буде тіло, по двадцять сім злотих це будуть відсотки. Давай зараз подивимось, що відбудеться з нашою іпотекою, якщо ми щомісяця будемо доплачувати тільки сто злотих до цього кредиту. Загальна сума до сплати протягом двадцяти п'яти років була мільйон триста тридцять тисяч злотих. Зараз ця сума зменшилась до мільйон двісті сімдесят сім, тобто це менше на сорок три тисячі аж. І давай спустимося ось сюди і побачимо, е, також таку цікаву річ. У нас було триста місяців, е, період кредитування, але доплачуючи регулярно по сто злотих, ми зменшили цей період до двохсот вісімдесяти двох місяців, тобто на вісімнадцять місяців менше, що дорівнює, як ти можеш розуміти, півтора року. І що у нас виходить? Що ми, е, заплатили, виходить, на двадцять вісім тисяч двісті злотих більше, а зекономили при цьому сорок три тисячі злотих. Тобто це дуже непогана інвестиція. Давай зараз подивимось, що у нас буде, якщо ми надплатимо двісті кожного місяця. Я думаю, що на сьогоднішній день і Ну, ви ж коли берете іпотеку, ви заморажуєте цю суму, на, на котру ви взяли, тобто ті шістсот тисяч, але є таке е, явище, як інфляція. Тобто за десять років е, шістсот тисяч будуть мати зовсім іншу купівну спроможність, ніж е, сьогодні. Тому е, сьогодні двісті злотих – це е, може для когось суттєві кошти, але за десять років це вже, думаю, так не буде. І ось ми доплачуємо, давайте двісті злотих сюди. І що ми бачимо? У нас вже на сто тисяч, на сто тисяч у нас зменшилась загальна сума до сплати. Як я й казав, такі прості дії допомагають економити сотні тисяч злотих. І дивіться, наскільки в нас скоротився період кредитування. При ста злотих це було вісімнадцять місяців, при двохстах злотих це вже дорівнює тридцять чотири місяці. Дуже, знову ж таки, дуже класно, дуже круто. двісті шістдесят шість місяців помножимо на двісті, ми отримуємо п'ятдесят три тисячі двісті злотих, а п'ятдесят сім тисяч двісті злотих, у свою чергу, допомогли нам зекономити аж сто тисяч злотих. Давай тепер подивимось, що відбудеться з нашим кредитом, якщо ми п'ятсот злотих щомісяця будемо переплачувати. Знову ж таки, я одразу кажу, що те, що я тут показую, стосується, звісно, дуже дисциплінованих людей, котрі вбили собі, що я щомісяця в будь-яких умовах, при будь-якому випадку буду переплачувати ось ці п'ятсот злотих. Якщо ви будете, там, я не знаю, платити ці п'ятсот злотих через місяць, платити там раз в два місяці, або там пропускати один з кількох місяців протягом року, нічого страшного, ви все одно варто це робити, але просто ефекти будуть не такими суттєвими. Якщо ви там пропустите з цих двохсот, там, шістдесяти двох місяців у випадку з двохсот злотими, я не знаю, тридцять місяців, то, звісно, ви будете сидіти в іпотеці довше і заплатите, врешті-решт, більшу суму, але це все одно має сенс. Це теж важливо розуміти. Тобто не тільки щомісяця можемо наплачувати, а можемо взагалі там раз на рік п'ятсот злотих закинути, але це вже буде мати ефекти, котрі більше, ніж п'ятсот злотих в кінцевому випадку будуть. Давайте дивимось п'ятсот злотих. З мільйон триста тридцять загальної суми ми раптом <laughs> спригнули до мільйон сто тридцять. У нас при цьому окрес кредитування зменшився аж на сімдесят місяців. сімдесят місяців, давайте порахуємо. сімдесят місяців – це майже шість років. І ось майже на шість років ми зменшили період, котрий на нас тяжіє ця іпотека завдяки тому, що переплачуємо по п'ятсот злотих на місяць. Ну давайте подивимось, що буде, якщо ми тисячу будемо виплачувати щомісяця. Тут у нас вже на триста десять тисяч менше ми платимо, і при цьому, якщо ми подивимось на те, скільки місяців ми загалом будемо мати платити, це сто вісімдесят дев'ять, тобто ми заплатили сто вісімдесят дев'ять тисяч злотих, а зекономили при цьому триста десять тисяч злотих протягом двадцяти п'яти років. Знову ж таки, дуже добра інвестиція, Я вважаю. Ну і давайте виобразимо собі, що ви там взяли ці шістсот тисяч кредитних коштів, але у вас прям є, я не знаю, ви отримали дуже добре, дуже добре підвищення в праці, у вас там пішла зарплатня вгору, і ви маєте тепер можливість доплачувати по дві тисячі на місяць. дві тисячі на місяць, якщо ми доплачуємо, ми економимо чотириста тридцять тисяч злотих, і ми, я думаю, що в два рази ми скорочуємо період кредитування. Навіть більше, ніж в два рази ми скоротили період кредитування. Тобто у нас залишається тільки сто сорок один місяць, це одинадцять з половиною років. І ось за одинадцять з половиною років ми з вами виходимо з іпотеки, в котрій ми планували сидіти двадцять п'ять років. Ну, або не планували сидіти, а мали б, якщо робили б це за розкладом. Робіть висновки самі, цифри тут не обманеш, і вони дуже чітко показують те, що і з іпотекою можна дружити, і просто треба знайти до неї підхід. Давай тепер зрозуміємо, коли треба переплачувати, робити ось ці регулярні надплати до свого кредиту, і як банк розподіляє кошти, котрі ти достроково до нього приносиш. Це теж дуже важливо. Ось цей калькулятор, котрий ми тільки що дивились, він моделює ситуацію, при котрій ось ці додаткові кошти ти будеш вплачувати рівно того дня, коли, власне, припадає твоя рата. Тобто в нашому випадку п'ятнадцятий день місяця ми говорили, що ми типу платимо рату. Але якщо робити це в інші дні, то ситуація буде інша. І зараз розберемось, в чому різниця. Отже, у нас є наші вводні, знову ж таки їх проговоримо. Сума кредиту шістсот тисяч, ер ер ес о сім відсотків, дата платежу п'ятнадцять, п'ятнадцятий день кожного місяця, рата чотири тисячі двісті п'ятдесят і період триста місяців. Припустимо, що двадцять п'ятого числа ти вирішуєш надплатити дві тисячі злотих до свого кредиту. Але рата твоя регулярна, вона припадає на п'ятнадцяте число. Тобто від моменту заплати рати до моменту надплати двадцять п'ятого пройшло вже десять днів. І банк, він рахує тобі відсотки щодня. Як він це робить? Давай подивимось на формулу. Він множить тіло, котре в тебе залишилось, в нашому випадку це шістсот тисяч. Воно, звісно, буде щомісяця змінюватись, тобто коли ви заплатите першу рату, у вас воно на сімсот п'ятдесят злотих стане меншим, бо ви бачите, на сімсот п'ятдесят злотих це тіло, а три тисячі п'ятсот це відсотки. Потім він це тіло множить на ставку, тобто на сім відсотків в нашому випадку, і ділить це на триста шістдесят п'ять. І ось за нашими підрахунками ми розуміємо, що сто п'ятнадцять злотих щодня банк нараховує нам. Частина банків в першу чергу розраховують відсотки, котрі вже є на момент задекларованої тобою переплати. Ось в нашому випадку по цій формулі ми розуміємо, що між п'ятнадцятим і двадцять п'ятим числом пройшло десять днів, і відповідно банк нарахував нам тисяча сто п'ятдесят злотих ось цих, ось цих відсотків. Тому, вплачуючи дві тисячі, нам треба буде заплатити три тисячі сто п'ятдесят злотих для того, щоб дві тисячі у нас пішло саме на тіло. І тут дуже важливо розуміти те, що ви коли декларуєте, найчастіше ви мусите саме вказати суму тіла, котру ви хочете погасити, тобто дві тисячі злотих, але мусите покласти на рахунок, з котрого у вас знімаються кошти щомісяця банком, саме триста п'ятдесят, щоб ця транзакція взагалі відбулася. Так робить, наприклад, М-банк.
Ось в нього є така система переплат. І, відповідно, з двадцять п'ятого числа у вас вже буде інше тіло кредита, котре буде складати не шістсот тисяч, а п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч сто п'ятдесят. І вже від нього з наступного дня, тобто з двадцять шостого, будуть нарахуватись відсотки. І при цьому дуже важливо розуміти, що банк не бере якби відсотки за ось ці дні з п'ятнадцятого по двадцять п'яте два рази. Тобто наступна рата, котра буде вже наступного п'ятнадцятого числа, вона буде суттєво меншою, тому що ви вже заплатили за десять днів відсотки. І за такою системою найвигіднішим виглядає той сценарій, при котрому ви заплатили рату п'ятнадцятого і наступного дня зробили переплату, щоб вам не нарахувались відсотки по тілу ще старому, і одразу якби вся квота пішла саме на надплату кредиту, щоб вам не прийшлось платити триста п'ятдесят, а могли заплатити дві сто п'ятнадцять, і вже якби ця транзакція відбулася. Це не єдиний спосіб розрахунку надплати банками. Друга частина банків робить трохи інакше, приділяючи всі дві тисячі злотих на тіло і просто рахуючи, починаючи з наступного дня, відсотки вже від е, нового тіла. І потім ці відсотки від старого і від нового вони сумуються і ось е, ідуть в наступну рату п'ятнадцятого числа. Це дуже просто для розуміння, набагато простіше, ніж попередній спосіб. Так роблять І Ен Ге, Santander, Alior, Бе Ен Пе Paribas і Velobank. Ну і третій спосіб, я не буду вдаватись в подробиці, просто скажу, що цим способом користуються Пе Ка О Ес А, Пе Ка О Бе Пе і Millennium. Він полягає на тому, що він так само розподіляє дві тисячі злотих на тисячу сто п'ятдесят відсотків і вісімсот п'ятдесят тіла, але якби він залічує ось ці надплати до тіла вже наступної рати. Ви, звісно, коли будете брати іпотеку, у вас буде свій дорадця кредитовий, я сподіваюсь, і ви будете з ним дуже подробно проробляти всі моменти, на чому полягають у вас ці надплати, тому у вас не буде, я впевнений, жодних питань. Просто треба розуміти якби загальний механізм того, як це працює. Тому я, власне, тут сиджу для того, щоб вам це пояснити. Ну і розуміючи все те, що ми оговорили, можна дійти висновку, що, мабуть, кращим рішенням буде взяти іпотеку і наступного дня повністю її сплатити. <laughs> Було б добре, правда? Але якщо серйозно, то в будь-який момент, коли у вас з'являються кошти, котрі ви можете приділити на надплату, краще робіть це. Ось це такий універсальний метод. Тепер поговоримо про те, що, власне, обрати – меншу рату чи скорочення періоду кредитування. Тут відповідь буде однозначною: скорочення періоду кредитування – це набагато вигідніше у довгостроковій перспективі, і зрозуміти це можна, дивлячись на те, які штрафні санкції і додаткові кошти банки накидують людям, щоб знеохотити їх, власне, скорочувати період кредитування. Я не буду входити в подробиці того, які банки, які санкції вводять при ось цих переплатах, бо я просто на цьому не так добре знаюся і, звісно, при співпраці, наприклад, з нашою агенцією або там з іншим будь-яким толковим ріелтором, У вас буде досвідчений також кредитний дорадця, котрий вам все це пояснить і розкладе по полочках. Я тільки скажу, що найкращим в цьому плані є М-банк, тому що він жодних додаткових коштів при скороченні періоду кредитування не передбачає. Тобто ви можете спокійно надплачувати, надплачувати, надплачувати. Ось як в цьому калькуляторі, коли ми рахували, ви бачили, що там рата не змінюється, а змінюється саме е, період, на котрий обов'язує ця іпотека. В інших банках ситуація гірша. Зараз невеличке відступлення. Я зараз дивлюсь свій план і побачив тут, що я помилився, і що не тільки М-банк не має жодних штрафних санкцій за скорочення періоду кредитування, але також Millennium, Alior і І Н Г. Тому ось ці чотири банки запам'ятай, вони в пріоритеті, якщо ти плануєш робити переплати по кредиту, коли візьмеш іпотеку. Це дуже важливо, запам'ятай це. І також дуже важливо те, що все те, що я кажу, воно актуальне на сьогоднішній день. Якщо ти дивишся це відео, не знаю, через рік після того, як воно вийшло, то перевір, будь ласка, всю, всю цю інформацію, взагалі, котру я сказав, тому що умови у банків дуже часто змінюються, і, можливо, якийсь з цих банків вже не буде пропонувати переплати без штрафів. Але є дуже один гарний спосіб, котрий якби є альтернативою до скорочення періоду кредитування там, де, де будуть саме штрафні санкції. І це стратегія сталої рати. Я підглянув її на каналі Марчин Івуч, це такий польський блогер, котрий розповідає про фінансову грамотність, взагалі управління грошима і так далі. Дуже раджу ознайомитись з цим каналом, подивитися, що він взагалі робить. Дуже круто. У чому полягає суть цієї стратегії? <clears throat> Всі зекономлені кошти в результаті зменшення рати через переплату ми знову реінвестуємо у переплату кредиту. Тобто наша рата, котра складала чотири тисячі двісті п'ятдесят злотих, наприклад, ми надплатили тисячу злотих, і вона зменшилась у нас до чотири тисячі двісті тридцять злотих, тобто зменшилась на двадцять. Наступного місяця ми будемо надплачувати вже нову рату плюс ці двадцять злотих. І так далі. Тобто щомісяця будемо збільшувати трохи нашу надплату. І дякуючи цьому, період кредитування також буде скорочуватись, тому що ви набагато раніше прийдете до ситуації, коли тіла просто не залишиться. І це, відповідно, дозволяє осягнути таких самих ефектів, як при скороченні окресу кредитування. Чи будеш ти платити додаткові кошти, якщо погасиш свою іпотеку достроково? Відповідь і так, і ні. З того, що я знаю, устава о іпотечному кредитуванні в Польщі дозволяє банкам брати штрафи за те, що люди достроково повністю гасять іпотеку тільки в перші тридцять шість місяців від підписання ось цієї угоди, умови кредитової, тобто в перші три роки. Тобто, якщо ти повністю погасиш свою іпотеку за три роки, я дуже тобі цього, <laughs> чесно кажучи, бажаю, я буду дуже радий, якщо кожен буде свою іпотеку так гасити, то ти будеш платити штраф, найчастіше це два відсотки від суми кредиту. Тобто в випадку там з шістсот тисяч злотих це буде дванадцять тисяч злотих. Але, як завжди, є але, і тут є свої фішки і способи, як цього уникнути, і про них я розповів в своєму телеграм-каналі. Цей пост я закріпив, тому ти можеш перейти туди, знайти в закрепі цей пост і його прочитати, і знати, що робити в такій ситуації. Слухай, я думаю, що зараз у тебе розуміння того, як працює механізм, вже набагато більше. Ти зараз відносишся до іпотеки не так негативно, як відносився ще півгодини тому. І я сподіваюся, що ти будеш користуватися всіми цими інструментами, котрі я сьогодні описав. Я сподіваюся, що також цінність регулярності у переплатах я тобі теж доніс. Єдине, що хотів би додати, і що, на мою думку, дуже важливо, у спробах достроково якнайшвидше вийти зі своєї іпотеки, не входи ось в це коло вічної погоні за ось цим скороченням, скороченням іпотечного кредиту, тому що ти ризикуєш просто вигоріти. Тобто люди, котрі планують гасити свою іпотеку там, не знаю, за два, за три роки, вони заплатять в довгостроковій перспективі менше, вони раніше будуть мати повністю своє житло, але якими будуть ці роки, коли вони, власне, цей кредит надплачували, це дуже добре питання. Бо так чи інакше, гроші кожному з нас потрібні не тільки у якості розходного матеріалу, але для реалізації якихось своїх бажань, мрій, для того, щоб відпочивати, розвиватись, радувати себе та близьких. Тому не забувай, будь ласка, про це. Підходь до цього всього свідомо. Якщо ти розумієш, що, я не знаю, в тебе немає вільних коштів для того, щоб цю іпотеку гасити. Якщо це буде дуже тяжко для твого морального та ментального стану, то краще почекай, поки це зміниться, і тоді вже займайся переплатами. На цьому все. До зустрічі. Чао!